На Одещині завершили навчання «Чорні берети». Одна з тактичних груп морської піхоти здійснила на колісній техніці багатокілометровий марш у селище Затока. Там військовослужбовці тренувалися встановлювати контроль над стратегічно важливим об'єктом, а також вдосконалювали маршову і тактичну підготовку.
Група десантно-штурмової роти 1-го окремого батальйону морської піхоти відпрацювала питання здійснення маршу, встановлення та організації мобільних блокпостів, взяття під охорону та оборону важливих об'єктів, а саме міст в населеному пункті Затока. Особовий склад, який виконував завдання, практично весь брав участь у зоні проведення антитерористичної операції та виконував свій набутий бойовий досвід під час виконання цих завдань.
Навчання було сплановане з врахуванням досвіду проведення антитерористичної операції на сході країни, адже здебільшого бойовики здійснюють напад із засідок, і саме цим загрозам морські піхотинці тренувалися протистояти. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.